За 2015 рік в області списано відповідно до статті 101 Податкового кодексу України 65,7 мільйона гривень податкового боргу, в тому числі до місцевого бюджету 9,4 мільйона гривень. При цьому майже 40 мільйонів гривень у зв'язку з завершенням строку позовної давності.
Слово "списано" це означає, що кошти не використані громадою, вони не пішли на розвиток, що дехто дозволив собі не сплатити обов'язкові платежі. Місцеві органи влади в судовому порядку не змогли добитися стягнення цих платежів, і громада втратила величезні кошти. Тому я вношу пропозицію зразу ж для колегії прийняти окреме доручення для Державної фіскальної служби, районних державних адміністрацій і звернутися до місцевих органів самоврядування на Раді регіонального розвитку заслухати більш детальну інформацію Державної фіскальної служби, окремих представників влади по питаннях, пов'язаних з вирішенням проблеми податкового боргу. В розрізі кожного боржника, кожної громади, аналіз і причини виникнення боргу і проблеми, пов'язані з його погашенням. Ми не можемо з вами допустити ділити сьогодні платників податків на добрих і недобрих. Одні можуть виконувати зобов'язання і наповнювати місцеві бюджети, інші цих зобов'язань не виконують. І в відповідності з досить таки слабкою, я сказав би, позицією місцевих органів влади, представників фіскальної служби на місцях, дані кошти просто списуються. Ці цифри, які назвав Ігор Миколайович, достатньо було для того, щоб, для прикладу скажу, вирішити повністю питання по середній школі в селі Осівці Камінь-Каширського району, добудувати школу в Білині і, напевно, вирішити питання десь приблизно по 50 кілометрах місцевих доріг. І нам дуже тяжко буде пояснювати громаді, бізнесу, представникам місцевих органів влади, які добросовісно виконують свої зобов'язання по наповненню місцевих бюджетів, чому ми так лояльно віднеслися до деяких категорій і не забезпечили виконання відповідно бюджетних зобов'язань. Тому для фіскальної служби, місцевих органів влади Я прошу дуже серйозно підготуватись на Раду регіонального розвитку, проаналізувати всі причини невиконання зобов'язань по наповненню бюджету в частині податкового боргу і бути готовими доповісти. Я прошу підтримки членів колегії, значить, зробити це в рішенні колегії по першому пункту, по першому питанню, як окремим пунктом, і колегія, щоб доручила голові обласної державної адміністрації видати по даному питанню окреме розпорядження. Не буде у членів колегії заперечень?